Доброго дня! Ви знаходитесь на каналі Центр правової допомоги і сьогодні з вами юрист Олександр Васильович. І в цьому відео ми поговоримо про втрату особистих документів під час воєнного стану. Багато українців були вимушені ховати свої документи під час окупації або взагалі ж їх втратили під час евакуації або атак російської армії. Процедура відновлення документів не складна, але може зайняти певний час. А поки дублікати оригіналів виготовляються, ви можете скористатись на території України електронними аналогами у Дії. Вони мають таку саму юридичну силу, як і паперові. Ми зібрали для вас інструкції про те, де і як, і яким чином ви можете отримати дублікати або поновити свої основні документи в умовах воєнного стану. Відновлення паспортів в Україні та за кордоном інструкція. У разі втрати особистого документу, такого як паспорт громадянина України або ай ді-картки чи закордонного паспорта, найперше слід звернутися до найближчого відділку поліції. Там треба подати заяву про втрату документа і у відповідь отримати витяг з Є Р Д Р, тобто Єдиного реєстру досудових розслідувань, пояснюють у Державній міграційній службі. Це потрібно для того, щоб убезпечити від дії зловмисників, якщо вони вкрали або знайшли втрачений паспорт. Далі слід звернутися до однієї з трьох установ. Це може бути підрозділ Д М С України, також може бути Центр надання адміністративних послуг ЦНАП, або ж Центр обслуговування громадян, тобто паспортний сервіс, він же Д П «Документ». Також хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детальніше цікавить тема відновлення медичних документів, то ми вже знімали відео на цю тему, де детально розглянули, куди звертатись для відновлення та як відновити документи в Дії. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути дане відео у посиланні вгорі. У разі, якщо ваш паспорт був втрачений або викрадений за кордоном, найперше слід також звернутися до місцевої поліції, щоб отримати довідку або копію протоколу про втрату документу. З цією довідкою вже треба буде звернутися до найближчого українського консульства чи посольства, які вже мають оформити вам новий паспорт за аналогічною процедурою, як в Україні, або ж видати тимчасове свідоцтво, яке прирівнюється за дією до закордонного паспорту. Після повернення в Україну його потрібно буде поміняти на відновлений документ. Якщо втратили водійське або пенсійне посвідчення, перелік вимог для відновлення, то це, щоб відновити втрачене водійське посвідчення, достатньо звернутися до територіального сервісного центру Т С Ц Міністерства внутрішніх справ. Якщо документ було викрадено, слід спочатку написати заяву в поліцію з аналогічною процедурою і отримати відповідну довідку, а з нею вже йти до центру. Також з собою потрібно мати паспорт, код громадянина України або ай ді-картку, оригінал або копію ідентифікаційного коду, квитанцію про сплату адмінзбору. Орієнтовочна вартість на даний момент двісті п'ятдесят чотири гривні. У мирний час також вимагається медична довідка вісімдесят дроб нуль, однак на час дії воєнного стану вона не є обов'язковою.
Якщо загубилося посвідчення учасника бойових дій чи військовий квиток, як діяти? Замість втраченого посвідчення учасника бойових дій У Б Д можна отримати його дублікат. А аби ви зрозуміли, як це зробити, є відповідна інструкція Міністерства у справах ветеранів України. Процедура відновлення військового квитка певною мірою схожа з відновленням посвідчення учасника бойових дій. Утім, є найважливіший нюанс: якщо цей документ було втрачено або викрадено в обов'язковому порядку, проводиться службове розслідування з приводу цього. Тож найперше необхідно у письмовому вигляді невідкладно подати заяву рапорт командиру для військовослужбовців або керівнику територіального центру комплектування для військовозобов'язаних чи резервістів з поясненням причини втрати. За втрату військового квитка також необхідно сплатити штраф розміром від п'ятисот десяти гривень до вісімсот п'ятдесяти гривень або ж від вісімсот п'ятдесяти гривень до тисячі семисот гривень, якщо документ було загублено повторно або в особливий період. До нашої практики. До компанії «Центр правової допомоги» звернулася клієнтка, в якої паспорт та ідентифікаційний код були втрачені. Вона вже зверталася до поліції з заявою про втрату особистих документів та отримала копію заяви з відміткою про отримання та витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Проте не знала, які мають бути її подальші дії. Спроби розібратися самостійно не були успішними, і вона вирішила звернутися за допомогою до юристів. Після проведення первинної консультації наші юристи розповіли подальший план дій. А згодом було прийнято рішення про супровід нашої клієнтки разом з адвокатом до Державної міграційної служби для отримання паспортів та підготовка заяви до Д П С України. Через десять днів паспорт клієнтки вже був готовий, та на наступний день вона отримала ідентифікаційний код. З рішенням по даній справі ви можете ознайомитись в посиланні до цього відео. Минулого разу ми розглядали питання, таке як оскарження рішення Пенсійного фонду України. Якщо ж ви ж його ще не бачили, то переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтеся, якщо вам потрібна допомога. А також, якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар та записуйтесь на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково поширюйте дане відео, тому що це допомагає людям знаходити нас і вирішувати свої проблеми. Також можете ознайомитися з нашою практикою в посиланні під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Олександр Васильович. До зустрічі в новому відео.